У ці нелегкі часи, коли українці зіштовхуються з численними викликами, допомога фронту має вирішальне значення. Атомники Рівненської АЕС продовжують підтримувати наших військових усіма можливими способами. Тож і працівники цеху з ремонту електротехнічного устаткування енергоремонтного підрозділу РАЕС не обмежуються лише роботою на підприємстві. Вони безперервно волонтерять та допомагають Збройним силам України.
Наше волонтерство, воно почалося ще 2014 року. Почалась війна повномасштабна, в рази наша допомога, наше волонтерство, воно виросло.
Атомники є активними учасниками благодійних заходів та долучаються до багатьох волонтерських ініціатив. Працівники цеху переконані, що спільна та щоденна праця допоможе нашим захисникам якнайшвидше повернутися додому.
В додаток до допомоги, яку організовує Рівненська атомна станція, ми допомагаємо в складі зборів енергоремонтного підрозділу і окремі збори на потреби тих працівників, які служать, родичі наших працівників потребують нашої допомоги. І ми так само додатково збираємо.
Ми з ними обов'язково тримаємо зв'язок щодо їхньої потреби. Це наше завдання, це наша біль, це наша робота і обов'язок саме на сьогодні.
Серед працівників цеху чимало військових, які продовжують мужньо захищати нашу країну. Саме тому атомники передають колегам різноманітну допомогу, плетуть маскувальні сітки та роблять свій внесок в удосконалення їхнього захисту на передовій.
Декілька наших працівниць на цьому не зупинились, пішли далі, розробили разом з спеціалістами лекала по пошиттю маскувальних плащів, яких не бачить тепловізор. Окремо хочеться виділити одного працівника нашого, який складає дрони.
Колектив цеху також власноруч збирає пакунки з продуктами та необхідним обладнанням для захисників, адже переконані, що завдяки такій підтримці вони зможуть ще ефективніше виконувати свої бойові завдання.
Ми збирались, возили і автомобіль готовий повністю, скільки можна було положити всіх необхідних речей. Багато наших працівників, хлопців так само окремо, вузьконаправлено займаються підготовкою продуктів. Вони покупляли автоклави і повністю забезпечують такими консервованими м'ясними продуктами хлопців.
Атомники розуміють, що технічна підтримка є невід'ємною частиною допомоги, тож докладають максимум зусиль, аби забезпечувати військових усім необхідним.
По результатам звернення наших колег ми приймаємо активну участь у наданні допомоги їм в інструменті. Якась базова оснастка для ремонту тих самих автомобілів, шини, акумулятори, мастила, для автомобілів, генератори, павербанки, зарядні станції.
Працівники обумовленого підрозділу не планують зупинятися на досягнутому. Переконані, що кожен внесок важливий, а кожна передана допомога – це ще один крок до перемоги.
Насправді потреба наших збройних сил, вона колосальна. І ця потреба, вона є щоденною. Ми мусимо робити все, щоб їм допомагати і сприяти їм, щоб була найшвидша перемога наша.
Крістіна Хлонь, Павло Жих, УІТА ЗГ РАЕС.